Василь Легеза розповідає, його направили з Ужгорода до Чорнобиля у вісімдесят шостому році, де він ліквідовував наслідки аварії сто три дні.
Працював виконробом і через Міндорстрой, ну, через республіканський, отримали завдання, і ми від імені Закарпаття е, ліквідували ті е, завдання, які нам дали. І будували, і на місці е, хоронили техніку.
До Чорнобиля Віктора Сніцаренка направили у вісімдесят восьмому році. Чоловік тоді працював пожежником. У зоні відчуження пробув півроку. Розповідає, його здоров'я погіршилося через два роки після того, як побував у Чорнобилі.
Спочатку мав двадцять відсотків потері трудоспособності, потім третю групу інвалідності, зараз маю другу групу інвалідності. Серце, сахар, е, ну, в общем, куча заболеваний.
Віктор Сніцаренко розповідає, останні півроку купує ліки самостійно. Голова Ужгородської організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Чемет про фінансування каже.
Основна проблема – це є те, що призупинена дія закону про статус і соціальний захист населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас середній вік чорнобильця сімдесят і більше років. Всі мають вже певний набор, хороший набор хвороб. А звідси і починаються всі проблеми. Тобто те, що задекларовано зараз у нас законодавством, безкоштовне лікування і так далі, і е, інші пільги, ну, на жаль, вони не всі виконуються.
Якщо держава за минулий рік дала біля семи мільйонів гривень для вирішення всіх соціально-побутових питань і з охорони здоров'я чорнобильців, то в обласному бюджеті використано також десь два з половиною мільйони на те, що недофінансувала держава. Тобто наша область майже на тридцять відсотків доповнила державний бюджет. Але все одно це не знімає ще тих питань, тому що дуже багато питань не вирішується по харчуванню, малі компенсації, по закупівлі житла для інвалідів-чорнобильців кошти давно не виділялися. І сьогодні прийняли рішення звернутися до Верховної Ради, Президента, Кабінету Міністрів для того, щоб врегулювати ці питання.
До двадцять четвертого грудня ліквідаторам мають перерахувати пенсії, каже начальниця управління пенсійного фонду в області Анастасія Пентак.
Який буде розмір пенсії, ми обов'язково скажемо, тому що має бути порядок, як його треба робити. Вручну ніхто зараз пенсії не рахує. Може буде ділитися на категорії, так, знову ж кажу, який розмір пенсії, я не можу зараз сказати, тому що цих розрахунків ще нема. Як вони будуть, обов'язково це скажемо.
У лютому наступного року відбудеться зустріч між ліквідаторами та обласним керівництвом, розповідає Олександр Чемет. Під час неї обговорять питання виплат, реабілітації, лікування закарпатських ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Олеся Колодій, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.